Три найсмачніші варіанти приготування молодої картоплі, які точно варто зберегти. Ідеально з молодою, але й стара підійде. Картопля з пармезаном. Відварюємо молоду картоплю до напівготовності в підсоленій воді. Викладаємо в аерогриль або духовку, хай підрум'яниться. Потім посипаємо тертим пармезаном. Сир плавиться, утворюється золотиста скоринка. Смакота, яку хочеться одразу з'їсти. Другий варіант – картопля в сметані з цибулькою. Знову напівготова картопля. Цибуля напівкільцями на сковорідку підсмажується до м'якості. Додаємо 2-3 ложки сметани, перемішуємо. Викладаємо картоплю і тушкуємо під кришкою 10 хвилин. Ніжна, ароматна, вся в соусі, справжня домашня класика. Третій варіант – картопля зі шкварками. Варимо до напівготовності, зливаємо воду. Сало нарізаємо і підсмажуємо до шкварок. Шкварки окремо, на витопленому жирі картопельку до золотистої скоринки. Подаємо хрусткими шкварками, дрібно нарізаною зеленню. Зберігай, щоб не загубити, і підписуйся на ще більше смачних ідей.